Доброго дня, дорогі друзі! Маємо для вас Iveco 72 в максимальній базі з максимально довгою рамою і самим великим кузовом. В наявності маємо такий не один автомобіль, в наявності таких маємо біля 6 автомобілів. Всіх пробіги від 90 до 120 тисяч кілометрів. Це німецькі автомобілі після лізингу. В дуже-дуже гарному стані. Як бачите, для вас відкрию відразу гідроборта. Почнемо ззовні, а потім перейдемо всередину. Я покажу. Максимальна будка. Пластик, пластик, зверху тент відкривається. Ось в такому стані. Будки гарні, не побиті, не подерті. Тобто дійсно в класному стані. Все повністю працює відмінно. Гідроборт, кондиціонер, КПП, все працює класно. Автомобіль має 3-літровий дизельний двигун. Також вам хочу звернути увагу на рами в цих автомобілях. Будь ласка, ось подивіться, який заводський стан рами. Ніде нічого не фарбувалось, не малювалось. Вони дійсно такі і є. Резинка, гляньте. Тобто, якщо ви передивитесь по автомобілю, то по рамі авто практично ідеальне, як нові. Ось, я вам також внутряночку покажу. Бачите. А чому такий стан? Тому що класні пробіги і німецькі автомобілі, які вони десь їздили по трасі. Нагадую, що пробіги конкретно в цьому автомобілі 110 тисяч кілометрів. Має Дистронік, 3-літровий дизель 72, повна маса 7200. Потім далі має восьмиступінчасту КПП автомат. Руль, будь ласка, гляньте, який стан. Пробіг 110 км рідного, який підтверджується всією сервісною історією. І якщо в автомобілі виявиться, що не рідний пробіг, конкретно в будь-якому з цих, ми будемо готові компенсувати повністю всі ваші витрати, які ви потратили, щоб доїхати до нас. Тому ми гарантуємо, що дійсно пробіги рідні по 110 тисяч кілометрів конкретно в цьому, врешта 80, 90, 110, 120. В тій пачці, що ми купляли ці автомобілі, там приблизно всі такі пробіги були. Що хочу сказати, кому треба для роботи автомобіль, це ідеальний варіант в плані комерції, тому що дійсно хороші обслужені автомобілі. Будь ласка, педалі гляньте. Заводський стан. Пластик ніде нічого не подерте, не потерте, до машини бережно відносились. Сидіння не просажені. Підлокотничок ось має. В автомобілях стоять тахографи, гідроборт, клімат-контроль, антибукси, антизаноси, все є, все працює. До автомобіля два ключа, має мультируль.
Так що телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. Нагадую, що він не один, у нас їх декілька є. Якщо конкретно говорити за Iveco 72, то ми маємо такого плану. Потім далі маємо в плівці повністю, це наш швед. І маємо ще декілька варіантів, тобто вибір є. Дійсно всі хороші автомобілі. Також ще маємо ось такі Iveco. Може, кому буде потрібно, холодильник, установка Thermo King. Ось. Так що, дорогі друзі, телефонуйте, домовляйтеся, приїжджайте і купуйте.